Просто дивіться. Опа. Це однозначний топ з моїх ребер, які я готував на сковороді. п'ятнадцять з десяти. п'ятнадцять з десяти просто. Беремо наші реберця і знімаємо з них ось цю плівку. Після чого нарізаємо наші реберця на потрібні нам порції. Далі наші реберця перекладаємо у миску і будемо їх приправляти. З приправ використовую лише сіль, свіжозмелений перець і коріандр. Солимо. На таку порцію, у мене тут кілограм реберець, на таку порцію я використовую приблизно столову ложку солі без вершечка. Далі свіжозмелений перець. Перцю також так гарненько, від душі, як то кажуть. Також приблизно столову ложечку. І одна з моїх найулюбленіших приправ до м'яса – це коріандр. Додаю дві чайних ложечки. І усе разом гарненько перемішуємо. Що ж, йдемо смажити. Ось так, олійка. Викладаємо реберця і обсмажуємо їх з усіх сторін до красивого золотистого кольору. Дивіться, як гарненько підрум'янилися. Мені це подобається. Реберця обсмажили з усіх сторін, виймаємо їх назад у мисочку. Вони такі апетитні, що мені їх хочеться з'їсти прямо зараз. Але ще трошки. У ту ж саму сковорідку додаємо одну столову ложку вершкового масла. Опа, у мене щойно з морозиловочки. Часничок, три зубчика середнього розміру. Я взяв п'ять, бо у мене зубчики просто маленькі, для простішого. Три зубчика середнього розміру. Можете скористатися часникодавкою, якщо вам так буде зручніше. Я люблю ножичком. Я хочу, щоб мої реберця були пікантними, тому додаю один перчик чилі. Також його дрібненько ось так нарізаю на кільця. Перекидаємо це на сковорідку і, помішуючи, смажимо одну хвилину. Далі повертаємо сюди наші реберця. Додаємо соус барбекю три столових ложки, дві столових ложки меду і підливаємо трошки води, або набагато краще, якщо у вас буде якийсь бульйончик, курячий або бульйон з яловичини.
Води вливаю так, щоб майже до верха реберець було. Накриваємо кришечкою і смажимо в реберця на маленькому вогні, так, щоб вони ледь-ледь кипіли, від шістдесяти до дев'яноста хвилин. Все залежить від товщини ваших реберець. Пройшла вже одна година. Моїм реберцям, думаю, вже буде достатньо, та я вже голодний, вони ж так пахнуть на всю хату. Тепер що ми робимо? Знімаємо кришечку і робимо максимальний вогонь. І нам потрібно, щоб уся оця рідина скарамелізувалася і зробився такий густий-густий соус. Без духовки і без мангала ребра, які виходять соковитими та ніжними, просто на сковороді.